Згідно з неофіційними даними наших партнерів з громадських організацій, близько 200 тисяч осіб нелояльних до окупаційної влади покинули територію Криму. І починаючи розслідування у сфері воєнних злочинів у 2016 році, коли ми закладали, скажімо, перший фундамент для розслідування цих злочинів, ми визначили, що одним з ключових елементів Російської Федерації у протиправній її діяльності це є зміна демографічного складу населення півострова. І перевіряючи версії, які нам надавали організації громадянського суспільства, ми досліджували, яким же чином Російська Федерація депортує цивільне населення з півострова. І нам вдалося встановити, що лише за допомогою судових рішень про відсутність російських паспортів, про недотримання міграційного законодавства, про недотримання так званих дозвільних трудових норм російського законодавства, яке було незаконно поширено на територію Криму, 13,5 тисяч судових рішень було винесено про видворення цивільних осіб. І що примітно, що ці особи не тільки з України, ці особи громадяни інших країн, які є захищеними згідно з міжнародним гуманітарним правом. Це Азербайджан, Вірменія, Греція, Грузія, Казахстан, Киргизстан, Молдова, Таджикистан, Туреччина, Туркменістан, Узбекистан.